Всім привіт, друзі! Сьогодні я виживаю в Карпатах. Так, це у нас, напевно, ліс в Карпатах. Так, а там що? Тут якась бочка. Невідома карта. Так, що це за невідома карта? Так, це карта місцевості. Там якийсь перевернутий прапор України, зовсім малесенький. А, ось це що. Так, і нам потрібно знайти драбину. Пам'ятаю, так. Десь тут потрібна бути драбина. О, десь вона отут. Так. Так, треба тільки обійти всі ці дерева, блін, непрохідні. Так, о, ось ця драбина. Туру-ту-ту-ту, ру-ту-ту-ту-ту, ру-ту-ту-ту. Я зібрався на одну із гір Карпат. І ось український прапор, бочка, три борщу і стак хліба. Ну, це легенда. Коротше, можемо звідси злазити. Так, їсти хліб я не можу, я не голодний. Борщ теж їсти не можу. Ну, в Майнкрафті така логіка. Коротше, можемо звідси злазити і подивимось, що це за палатка така. О, тут є трембіта! Це трембіта, реально. Тут-туду-туду. Не знаю, який справжній звук у трембіти, тому буду свої робити. Так, ще грибна юшка, яка чомусь не береться. О. Так. Так, можна ще добути дерево і добути якісь ресурси. Але я не прорахував те, що я не на мирному режимі. А гору я зробив не дуже цільною, тому може статися лихо з зомбаками. Зомбаче лихо. Взагалі, де ви в горах бачили монстра? А от якщо ви гору не забудуєте, то тоді все, капець. Монстри. Коротше, зараз ви все побачите, але все одно хочу розкопати. Так, робимо собі кирченцію. Яку кирченцію? Кайло. Кайло. Кайло є. Так, і йдемо копати. Так, цікаво, тут.
Ой-ой, а! На мене пре маленький зомбі! Карпатський маленький зомбі. Фу, кака, росіянин заховався. Маленький росіянин заховався у Карпатах. Пішов звідси. Пішов нафіг, маленький росіянин, здохне вже. Маленький зомбі приперся. Цікаво, там ще хтось є. Краще ми не будемо цього перевіряти. Я лучше забудую. Краще забудую. У мене вже нема трошки голоду. З'їм борщу. Чого мене Майнкрафт залагав? Так, коротше. Так. Що ж тут ще можна цікавого утнути? О, треба забратися туди знову до українського прапора, щоб побачити, де ми зможемо здобути залізо. А ось залізо. Куди я його мискою взагалі добуваю? Блін, я це тільки зараз зрозумів. Вже десь 10 секунд добував мискою. <laughs> О Боже. Коротше. Коротше, будемо добувати цю гору. Опа. Там зомбі. Це зомбі попер. Що так страшно, до мене не дістанеш, а я тебе зараз розкопаю. Він світло боїться чи що? Не зрозумію. Так. Гей. Ні, я краще не буду. Все-таки буду. Зомбак. Я краще піду звідси. Так. А що у нас тут ще є? Ту-туру-ту-ту. Ну, примірно так. Я розумію, які звуки робить трембіта. Ну, якось так. Ту. Ну, чи. Коротше, не знаю. Якщо хтось знає, напишіть у коментарях, які. Коротше, а зараз це вже середина виживання, скоро буде кінець відео. Так, робимо. Так, напевно, на скриню не хватить. Треба йти за деревом. Так. Треба йти за деревом. Ідемо за деревом.
Йдемо за деревом. Так. І ще пару секунд, і наше виживання кінчиться. Ось тепер я зроблю скриню, покладу все і буде до побачення. Ось зараз. Так, скриню треба взяти. Так, віднести її сюди. Опа. І ось так ми повиживали. Ось скільки предметів ми зібрали. Навіть трембіта є. Так. Добре, друзі, на цьому кінчається наше виживання. І до побачення! Всім па-па, натисніть на лайк, підпишіться, будь ласка, а то підписки трошки впали. До побачення!